Що було, коли мене не було? Як довідатись про минуле? Що буде, коли я виросту? А чому динозаври зникли? Як люди жили без телефонів? Чому старі будинки такі інші, ніж наші? Як люди раніше подорожували? Як люди спілкувалися без інтернету? Як люди лікувалися раніше? Чому старі фотографії чорно-білі? Як люди дізнавалися про світ без книг і телевізора?
Ось такі діти Альфа, покоління, яке формує майбутнє. Вони сучасні, цифрові, непосидючі, креативні. Вони мають потенціал змінити світ на краще. А школа стає другим домом для дитини, місцем, де вона проводить значну частину свого часу. Тому першочергове завдання нашої гімназії – забезпечити, щоб кожна мить, проведена в її стінах, була наповнена радістю, користю та позитивними емоціями. Наші вчителі прагнуть створити не просто безпечне, а й надихаюче середовище, де дитина відчуває себе комфортно, захищено та впевнено. Ми хочемо, щоб гімназія стала для дитини місцем, куди вона йде з радістю та бажанням, де вона відчуває себе щасливою та натхненною. Адже саме в такому середовищі діти найкраще розвиваються, навчаються та розкривають свій потенціал. Тож давайте разом зазирнемо у книгу з назвою «Нова українська школа», гортаючи сторінки знань, досвіду та відкриттів, які ми даруємо нашим учням. Ми, вчителі, прагнемо, щоб кожна сторінка цієї книги була наповнена цікавими фактами, захоплюючими історіями, корисними навичками та мудрими порадами. Хочемо, щоб наші учні не просто читали цю книгу, а й активно брали участь у її створенні, додаючи власні сторінки з власними відкриттями та досягненнями. Віримо, що кожна дитина як унікальна книга, яка чекає на те, щоб її прочитали та зрозуміли. І ми, як педагоги, готові стати надійними провідниками на цьому шляху, допомагаючи кожній дитині розкрити свій потенціал та написати власну історію успіху. Тож гортаймо сторінки книги далі.